Звів мене батько грамоти навчити, щоб мені на світі було легше жити, що вивчив я титли і глаголи, і вийшов мудрішим з дяківської школи. Важко мені було домашніх кидати. Недавно померла моя добра мати, лишилися Катруся, Марійка, Ірина, Осип і Микита. Як наша родина зосталась без мене в батьківській хаті, в нужді і в нестатках. Одним лиш багаті ми були, любов'ю, яка нас зв'язала. Кохайтеся, любіться, ненька нас навчала. Сестра Катерина ділиться зі мною кожним куском хліба, кожною їдою. Вона рідну матір мені заступала. Як я заблукаю, то вона шукала. За мною так довго шукала без спину, доки не знаходить малого хлопчину. І в хату приведе, накормить, обмиє, подертий одяг випере, обшиє.
Тебе в науку дяк прийняв?
А чуба вже тобі нам'яв?
Та він заледве що прийшов.
Ну, а за що ж бо мені м'яти чуба?
Бо чарочка дякові люба.
Він ще на гречці буде клячати.
Або будеш ти в бочці тачатись.
Або як сипле з берези каші.
Ось які, бачиш, гаразди наші.
Ну, а наука?
Це чиста мука. Читаєш аз, він тобі по лобі трясь. Дійдеш до буки, він ліску в руки, а при глаголі вже чуєш болі.
Читаєш добро, а дяк штурх тебе в ребро. І вже земля, жело також не весело.
Часом при живірі вже плачуть всі діти. А на сам кінець бере регент ремінець.
Ти мене не зламаєш.
Не такого ще зазнаєш.
Все ж не кину я науки.
Тож готовий будь на муки.
Що? На раді ви тут знов? Нема води, ані дров. А вам то все байдуже? Зачекай, мій друже. Хто ж картопельки наструже, а хата вже метена? Дармоїди прокляті, лиш мені работать, готову миску, ложку піднести, вам подати. Я тут до вас візьмуся. А ти що там думаєш, теж работать не станеш? Чекаєш, що матуся по голівці погладить, кулешику наварить. Оце усі пропало. Хіба б мене не стало. Щоб ти мав дармувати, ану неси води до хати.
Сподні отої допуст з людськими бахурами. Все йде догори ногами. Уже знов щось промишляєш? Готуєш нову істоту? Адже ти мене добре знаєш. Цей лік мій на пустоту. Повернувся нарешті. А чого так мало, що, може, скажеш, в криниці води більше не стало?
Не маю я ще сил.
То тебе, мій роззяво, балакати вчили? Може, думаєш, що ти в мене за дурного будеш хліб їсти? Може, хочеш на пічці, згорнувши руками, сісти? Ану швидше рухайся. Занеси ту картоплю до дячихи в пекарню. І візьмемося до книжечки, мої младенці гарні. Як тебе звуть, неробо? Як тебе звуть, неробо? Чуєш мене, дармоїде?
Не видержу я цього, як так дальше піде.
Своє ім'я речи твердо.
Тарасом кличуть дома.
От яка мені тяженька мука. До столу сідайте, чтення начинайте.
Буки єсть, речи єсть, живіте і же слово віде, іже ум мисліте.
А то судьба проклята, я вам за це дам! На дворі поросята, па, вийшов і кабан! А ну, рушайно по бензину, зажени конів без рогів, а то сперіщу тобі спину, що не станеш на ноги.
Ну що ж бо мені нагай?
Мовчи й не питай.
Дивно воно на світі, як то звикнеш до всього. То спершу було лячно, коли мидлого, коли мусив псалтир читати. Не раз хотів тікати я, але волосся йшло вгору, а Тепер то байдуже. Не знати, що то наш решет мені сьогодні встружить. Багато копійок заробив я йому сьогодні. Читав псалтир ревно від вечора аж до дня. Ех, щоб так від дяка дістати того п'ятака, а воно трохи не голе, таке убоге, а то куплю собі паперу аркуш і зроблю маленьку книжечку з візерунками і квітками. Ось таку. І списувати там буду недолю всю свою.
Свербить носа кінець. Буде, певно, свіжий мертвець.
Хоча б без бійок.
Віддавай це і до копійки. Віддавай решту.
Більше не маю.
Чекай, ще поспитаю. От щастя, язик намочу.
Ледве ноги вже волочу, не спав же я три ночі, в голові шум, печуть очі. Як мені важко, як гірко жити, щоб дякові в руки чарку дати. Ех, втечу світами від ех, втечу. Тяжко мені сиротині на цім світі жити, свої люди, як чужі, ні з ким говорити. Тяжко, важко на тім світі, сироті без роду. Нема куди прихилитись, хоч гори та в воду. Сиротині сонце світить, світить та не гріє. Люди сонце заступили, якби мали силу, щоб сироті не світило, сльози не сушило.
Ти сам в хаті? Чуєш, брате?
Є на світі воля, та хто її знає, є на світі доля, та хто її має.
Моя кохана, бідна дитино.
Сестричко, ах, Катерино, як мені важко, як гірко жити, скільки прийшлося вже сліз пролити.
Що ж я пораджу? Терпи, дитино.
Ні, я не в силі вже терпіти побої і наругу.
Братчику, милий, Господь з тобою, де ж ти дінешся?
Піду світами, нема вже в мене ні батька, ні мами, а світ широкий.
Не роби цього, не край, брате, серденька мого. Краще, Тарасе, тут останься. Я тебе прошу, на мене зглянься. Я тут принесла тобі немного кусничок масла і хлібчика смачного. Хотіла б я довше в тебе сидіти, але за мною десь плачуть діти. Бувай здоровий, брате.
І пішла з хати моя сестричка Катерина, моя розрада і втіха єдина. Доле моя доле, де тебе шукати? Ні, я не в силі вже терпіти побої і наругу. Чей же знайду службу другу, може, не всюди так б'ють діти, не підпускають їх до освіти. Втечу світами від дяка, не хочу того п'ятака. Катеринин буслик візьму з собою, щоб було перекусити що в дорогу.
Придіте ко мені, чадо моє, приближається царствіє ваше. Будьте тихі, наче люди, хитрі, наче змії. Розслабленноє тіло моє от безумія мого. По страдах і по слабостях весь день і світує кождак до коша. Мало не впав, остави мене, сило моя.
О, вже спить наш п'яний дяк. А я йому тепер так. Так, так.
І я також рент за своє віддам. Бам-бам, бам-балам, бам-бам, бам-балам, бам-бам, бам-балам.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Чи годиться знущатись так над безсилим?
О, бачте, як раптово дяк став йому милим.
Ні, чи не раз гарячого вилив мені за шкуру, чи не раз хотів приперти його я до муру, але забита людина, неначе худобина. Тож ви дайте спокій тій своїй роботі, це ж несовісно, нечесно і серцю противно.
Цей наш Тарас все говорить, говорить, якось аж дивно.
Його право. Пішли, душа, скажімо п'яного дяка. Йдіть щасливо, а я буду в дорогу збиратись. Небагато в мене статків, шапка і свитина, і книжка з малюнками. Ой, болить спина. Скінчився час твого знущання, глуму і наруги наді мною. Я піду в світ ще цього рання, але тепер лиш у спокою, бо моя наука Не піднесеться, щоб тобі нанести пімсту, бо моя душа, ум і серце надто далекі від месті. Все-таки хочу помститись за всі твої побої, сварку, лайку. І тому мушу поламати оцю твою кляту нагайку. Тепер широкими світами йду я босими ногами людей шукати на Україні, які б не били, а вчили, як на світі жити, людей любити і Україну, мою небогу. Пора мені вже йти в дорогу.
Ой, три шляхи широкі, докупи зійшлися на чужину з України, брати розійшлися на чужину з України, брати розійшлися, покинули стару матір, той жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину, а той сестру, а найменший молоду дівчину. Посадила стара мати три ясени в полі, а невістка посадила високу тополю. А невістка посадила високу тополю. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкі терном А три шляхи широкі терном заростають. І тепер наш Тарас в кожній хаті з нами словом живим розмовляє. Є в Шевченка народження дата, дати смерті в Шевченка немає.